Так, а ну хочу показати саморобний корпус на електровелосипед. Оце оригінальний такий є. А це саморобний. Значить, кіло шістсот важить, а цей цей важить дев'ятсот, коротше, двадцять. Так, і ще разок. Так, а ну. Кіло шістсот тридцять. Так, тут скільки елементів буде влазити?
вісімдесят елементів.
Це на вісімдесят елементів двадцять один сімсот. Такий от величезний корпус. Дуже гладенький получився, цікавий. Це так під раму буде. Це кріплення. А кріплення тут якось підсилював оці от? Чи ні?
Так, там будуть шайби, там все всилено.
Ага. Я понял. Зроблений він, значить, от з цього скла волокна і епоксидної смоли. Тобто це все виліплялося. Тут якісь резинки, пам'ятаю, підкладались, все воно так дуже якісно, добре зроблено. Тому хто хоче. А скільки часу треба десь так потратити на той час? На, на той корпус?
Тиждень часу пішов.
Значить, тиждень часу і можна зробити своїми руками такий корпус зі скла волокна. От. Це буде під отаку батарею. Ой-ой-ой, яка вона тяжка! А ну, можемо її зважити ту батарею? Значить, от така вага батареї. Майже шість кілограмів двісті грам на вісімдесят елементів. Так, і все це буде ховатися в такий от корпус. Покажемо вам, як, як воно вийде, бо це такий от покупний корпус. А це на скільки елементів?
п'ятдесят два елемента.
Це на п'ятдесят два. От. От з такого матеріалу робиться такий от корпус. Цікаво, цікаво дуже вийшло, звісно, так воно.
Зараз кріпляю бокову і нижню стінку. Коротше, вона плотно сідає, просто мішають хомути.
Так, ну що, вже на стадії покраски. Вже все відшпаклював, відґрунтував. Підготували деталь під покраску, наносимо базу, чекаємо, поки висохне. Наносимо наклейки і заганяємо то все під лак. Перший слой бази поклали. Зараз складемо другий напилом, клеїмо таке і заганяємо під лак. Покрили ми деталь лаком. Після висихання вона повністю стане матова, точно така сама, як колір велосипеда. Можемо бачити, що тут вже набирає матовість. Так, корпус вже на місці. Батарейку також встановили. Буде це все закриватися такою алюмінієвою кришечкою. Потім вона буде обтягуватись плівкою.
Так. Готовий результат. Значить, от так воно виглядає. Алюмінієва кришка обтянута плівкою. Типу так, батарея була спочатку. Через резинку стоїть батарея.
Ну, дуже класно вийшло. Корпус дуже жорстко стоїть, бо він облягає раму.